Жива парафія – місце зустрічі з Живим Христом. Єпархіальний собор Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви під такою назвою відбувся у Коломиї. Духовенство та віряни збиралися в катедральному соборі Преображення Христового. Гості приїхали з двадцяти деканатів і визначали стратегію розвитку церкви до дві тисячі двадцятого року.
Ще у дві тисячі одинадцятому у Бразилії Синод єпископів Української греко-католицької церкви затвердив стратегію розвитку церкви аж до дві тисячі двадцятого року. Впроваджувати її в життя повинна група священнослужителів на чолі з канадійцем Кеном Новаківським. Водночас кожна єпархія має своїх координаторів у всьому світі.
Основними пріоритетами, які покладені є, шість пунктів. Перший – це Боже Слово і катехізація, другий – літургія і молитва, третє – служіння ближньому, четверте – провід і управління дарами, єдність і сопричастя, і шосте – це є місійний дух. Тому сьогоднішній наш собор посвячений є тому, щоб поділитися служінням, різними практиками, як оживити наші парафії.
Аби оживити церкву, необхідно оживити парафію. Ці слова належать главі О Г К Ц Святославові Шевчуку. Власне, у рамках стратегії розвитку церкви в Коломиї і відбувся такий єпархіальний собор. Близько ста двадцяти священників та вірних обговорили тему «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом».
Людей навчити, щоб вони любили життя. І цю любов до життя, цю мудрість передали нашим дітям. А з іншої сторони, щоб наші люди завжди були е, з чистою совістю, дружили зі своєю совістю. І це передавали всім тим, хто є навколо нас.
Приїхав на єпархіальний собор і митрополит Володимир Війтишин. Він розповів, на такі заходи збирається духовенство та вірні. Спільно думають, як повинна розвиватися Українська греко-католицька церква.
Кожна єпархія має провести свій собор з духовенством, з вірними. Вони роблять свої побажання, свої, свої думки чи дають свої пропозиції, які б опісля могли бути як рішення на Великому соборі.
Розпочали собор молитвою, далі провели сесійні заняття та працювали у групах. Опісля підвели підсумки духовної зустрічі. Усі матеріали передадуть до Івано-Франківської єпархії, оскільки саме там у серпні дві тисячі п'ятнадцятого відбудеться собор греко-католицької церкви не лише України, а й всього світу.